Про корупцію в Держспецзв'язку і російське громадянство дружини головного закупівельника для Збройних сил України. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати це королівство кривих дзеркал, яке стає все більш явним і явним. Ви знаєте, от українці настільки терпляча нація, от все терплять. От виходить міністр оборони, бреше про закупівлю яєць, потім його слова, те, що він бреше, підтверджує Держаудитслужба, підтверджує Рахункова палата, він залишається на посаді. Ми кажемо, все нормально. Трохи раніше топ-посадовець ем ве ес Гогілашвілі потрапляє в скандал, матюкає патрульного при перевищенні, при порушенні якихось там правил дорожнього руху там і так далі. Виявляється, цей Гогілашвілі, який замміністра, також російське громадянство. Це ще не все. З Гогілашвілі живе головний розвідник України, бо в нього вдома ремонт. Ну і потім він переїжджає звідти. Ну це... А живуть вони всі в будинку людини, пов'язаної з кримінальним бізнесом, фактично з відмиванням коштів, з так званими конвертаційними центрами. Це ще не все. І ось зараз, от вчора, президент Володимир Зеленський виключив зі складу ставки Верховного головнокомандувача екс-голову Держспецзв'язку Юрія Щиголя. Юрій Щиголь був виключений, тому що Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура викрила керівництво Державної служби спецзв'язку та захисту інформації в заволодінні шістдесятьма двома мільйонами гривень. Прекрасно, прекрасно. Але це ще не все. Минулого тижня е- виявилося, що російське громадянство є в дружини генерального директора державного оператора тилу Жумаділова. А, причому громадянство Росії нею отримане після дві тисячі чотирнадцятого року, тобто в період, коли вже йшла війна, для того, щоб відвідувати окупований Крим, який вона відвідувала. І ось Жумаділов став генеральним директором державного оператора тилу. Тобто всі закупівлі для Збройних сил України. А дружина має російське громадянство. Батьки дружини і багато родичів, і цілком можливо, що і його родичі, а, знаходяться на території, окупованій Московією, окупованій вже давно, де Еф Ес Бе працює на повну потужність. Зато Жумаділов це просто прекрасно пояснює. Нещодавно мені в особисті скинули дані про отримання моєю дружиною так званого паспорта ер еф в Криму до повномасштабного вторгнення. Чому так званого? Тому що чинне законодавство визначає документи, видані на окупованих територіях, як нікчемні. Законодавство визначає, але в очах публіки такий паспорт може виглядати цілком реальним.
Коли таке пояснення, я розумію, йому треба хоча б щось ляпнути у відповідь. Але це ж дурня. Так, очевидно, що незаконною є окупація, а потім анексія Криму, так само Л Н Р, Д Н Р і далі інші області, які окуповувала, окупувала московська армія, які поки що не звільнили Збройні сили України. Але, але це ж все брехня, тому що громадянство, ну, це певний правовий інститут. Заходження в нього – це також певна процедура. І знову ж таки, напевно, в час, коли йде повномасштабна війна з Московією, такі відомства мали очолювати патріоти України, як ви думаєте? Патріоти дійсно налаштовані. І от чи може дружина патріота після дві тисячі чотирнадцятого року відвідувати безперешкодно Крим? Риторичне запитання. Цікаво, до речі, чи він сам відвідував його, чи не відвідував. Це королівство кривих дзеркал. Причому, чим далі ми йдемо, тим більш це стає зрозуміло та очевидно для нас. Це прірва, в яку ми стрімко падаємо. Це відбування от пророцтва Тараса Шевченка про Україну, окраденою в вогні, яку збудять злії люди. От ми зараз спимо, падаючи в прірву, і не хочемо вперто прокидатися, прокидатись, організовуватись і діяти. А збудять злії люди для того, щоб спровокувати нас на реакцію, тоді, коли буде вже якась певна пожежа. І от воно десь, знаєте, десь щось витає таке в повітрі. Дійсно, ближчим часом якісь катаклізми можуть розпочатися. Знову ж таки, Московія може їх зробити. І ще багато хто. Питання не в тому. Вороги залишаться ворогами. І внутрішні, і зовнішні. Ми дуже багато часу витрачаємо на їх обговорення. А це безглуздо, тому що вони залишаться ворогами. Питання в тому, а що ми можемо їм протиставити? Оця вся шизофренія, яка в нас відбувається, голова Держспецзв'язку входить в Верховну, в ставку Верховного Головнокомандувача. Доступ до всієї інформації, яка взагалі є в Україні. Доступ до засідань ставки. А якщо про цей факт корупції ще раніше знали московські спецслужби? І він по лініях, і доступних в рамках Держспецзв'язку, передавав їм якусь інформацію. Ви розумієте, який абсурд? Просто абсурд. Ще сьогодні мені дзвонила знайома, гірко плакала, тому що в неї загинув брат молодший. І це такі два світи. Це те, що відбувається, це дійсно катастрофа. І тільки ми самі можемо себе врятувати із тої катастрофи. А для цього мусимо прокидатись. Всі мої думки зараз зайняті тим, А що ми маємо, мусимо і можемо зробити для того, щоб вижити? Тому що дійсно перед українським народом зараз завдання номер один – банально вижити, зберегти себе. Це просто надважливо, бо прірва тільки поглиблюється. Отакі невеселі роздуми, невеселі, але дуже важливі. Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на цей канал, на ще один мій канал Мухачов Назар, на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, посилання є в описі до даного відео. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.